Дорогі виборці, звертаюсь до вас, шановні співвітчизники, з надією достукатися в цей непростий і навіть трагічний для України час до ваших сердець і розуму своїми думками про наболіле, діючу владу, події на сході України, нападки на компартію і мене особисто та наступні парламентські вибори. Знаю, що в умовах неоголошеної війни, щоденного підвищення цін і тарифів, тривожних очікувань холодної зими ви вже втомилися, змучилися як від боротьби за виживання, так і від невпевненості в завтрашньому дні, від страху за майбутнє своїх дітей і онуків, всіх рідних і близьких. Ви зморилися від брехливих обіцянок минулої і теперішньої влади, президента, прем'єр-міністра, народних депутатів, їхньої обслуги політологів, регіональних та місцевих чинуш. Вам остогидли їх постійні блудливі завіряння про прийдешнє покращення життя кожного з вас. Саме такими методами вони щорічно під час чергових і позачергових виборів дурили вас. Маю надію, що чимало із вас уже не вірять в обіцянки і завіряння влади, бо поступово переконуються в тому, що під гаслами Майдану «банду геть» в Україні запанувала свавілля ще гіршої банди владолюбців. Пам'ятаєте, як в 2004-2005 році ця ж сама команда, ті ж самі діючі особи завіряли вас у тому, що вони будуть патріотами трудової людини і зроблять все для покращення життя кожної людини. Згадайте, хоча б з чого розпочала свою діяльність ця нинішня влада? З втрати Криму. Наділені усіма владними повноваженнями, Турчинов і Яценюк палець об палець не вдарили, щоб він залишився у складі України. Бо вони не хотіли слухати громадян України, які живуть в Криму, в зв'язку з тим, що вони мають іншу точку зору відносно використання мовного питання, на нашу історію, на розвиток України, на зовнішні і внутрішні політичні дії. Зате заповзято вони почали заморожувати соціальні пільги і зменшувати заробітну плату. Чи думали вони про вас, шановні співвітчизники, коли розгорнулася масштабна валютна спекуляція і стався різкий стрибок цін? Ні. Бо вони думали про те, як захистити інтереси олігархів. У них було інше на думці. Виражаючи інтереси і волю своїх заокеанських господарів та місцевих олігархів, які вмостили їх на владні стільці, а це було зроблено не безкоштовно. Ці горе-діячі за класичною схемою капіталістичної конкуренції відразу ж приступили до привласнення багатства попередників А де знаходиться більшість з них? В основному на Донбасі. Ось тому вони і розгорнули цю шалену і страшну війну. З цього приводу і розпочались баталії гігантів-олігархів, які згодом обернулися кривавою бійнею. Братобивчій війні постраждало вже більше мільйона громадян України. Із них десятки тисяч загинули чи стали інвалідами. Сотні тисяч залишилися без домівок чи робочих місць, стали біженцями із рідної країни. І якими б патріотичними гаслами сьогодні ті, хто прийшов до влади після Майдану та керовані ними партії війни, трьохпалі, вилоносці, сердечні, ударні, фронтові, не прикривалися, це війна проти власного народу і власної країни. Війна, яка вже набула характеру глобального міжнародного конфлікту в боротьбі за політичний і економічний вплив на Україну, за людські, природні, промислові та енергетичні її ресурси. І я хотів би, шановні, щоб ви сьогодні розуміли, сьогодні точиться жорстка боротьба за інтереси американців на території нашої країни, бо вони хочуть, як ви знаєте, видобувати у нас той же самий сланцевий газ. Це точиться жорстка боротьба, як я вже казав, і за інтереси олігархів привласнити, забравши у одних чи забравши за безцінь у держави, але для себе, для задоволення власних потреб потужні комплекси. Це і боротьба проти тих людей, які мають іншу точку зору на мовні і історичні питання. І якщо не припинити цю братовбивчу брань з України, може палахнути на всю планету вогнища Третьої світової війни. І повірте, я неодноразово зустрічався з політиками з Європи, і вони сьогодні дуже схвильовані і стурбовані тим, що саме це вогнище сьогодні якраз і починає розвиватися як Третя світова війна на території України. Про можливість такої загрози уже відверто лунають попередження з боку окремих європейських політиків. То чи можемо ми миритися з таким станом речей і можливою трагічною долею України? Звичайно, ні. Та це ще не все. Війну з власним народом влада цинічно використовує не тільки з метою допомогти своїм олігархам загарбати власність своїх конкурентів. Вона переслідує також ще одну ціль. Крім того, що влада списує на війну всі прорахунки своєї бездарної внутрішньої і зовнішньої політики, на війні ще й наживаються всі, хто присмоктався до бюджетних армійських грошей, хто має доступ до ваших пожертвувань на підтримку Збройних сил, хто посилає ваших чоловіків, синів, братів воювати. Ті, хто волає на кожному кроці про героїв, які захищають свою землю, свідомо чи несвідомо обманюють не тільки інших, але й себе.
Та обдурюють тих, хто зі зброєю в руках ціною свого життя фактично воює за бізнес-інтереси нових українських олігархів. Бо для одних ця братовбивча війна – це страждання від крові, поранень, каліцтва, втрати рідної людини, руйнація життєдіяльної сфери. А для інших це казкове збагачення, привід похизуватися ура патріотичною риторикою на екрані телевізора чи з трибуни парламенту. І на цьому проповзти у виборчий список, чи у вас інша думка, шановні? Я ще раз хотів би наголосити, шановні виборці, що ці так звані політики, вони використовують війну, як казали раніше наші люди. Кому війна, а кому матінка рідна. Так ось, щоб інших міркувань у вас не було, то під виглядом боротьби з сепаратизмом і тероризмом діюча влада стала на шлях залякування та політичного терору проти політичних партій, громадських організацій, представники яких мають інші погляди та свої ідейні переконання. Я хотів би, щоб кожен з нас сьогодні замислився над тим, а чому саме у Шотландії народ Шотландії, який прагнув відокремитися від Великої Британії, вони обрали мирний шлях, запропонували провести референдум і визначитися народом України. Що зробила влада Англії? Туди їде прем'єр-міністр, вітається і звертається королева, звертаються політичні провідні політики і спеціалісти з різних галузей, в тому числі діячі культури і спорту, звертаються з тим, щоб люди зважили на всі обставини цього кроку. І мирним шляхом, демократичним шляхом, шляхом референдуму, саме вони визначають, що залишається у складі Великої Британії. Це той крок, який потрібно нам було зробити, коли ми, комуністи, ще у 2013 році, звертаючись до європейської спільноти, звертаючись до українського народу, ми благали, давайте проведемо референдум і саме референдумом визначимо, який шлях обере народ України. Чи це буде європейський вибір і асоціація з Європою, чи це буде Митний союз. Саме ці політичні партії і сили, які є виразниками інтересів потужного капіталу і партії регіонів, і ті, хто тоді були в опозиції, а сьогодні у владі, вони все зробили, щоб демократичні засади визначення складних питань у інтересах українського народу не були використані народом України на референдумі. Саме вони, ті, хто сьогодні говорять про Європу, заборонили, об'єднавшись і партії регіонів, і якраз ті, хто сьогодні при владі, тобто партія війни, і через суди заборонили українському народу провести референдум.
Сьогодні кожен з нас з вами повинен ще й звернути увагу на те, що ті ж самі каталонці, вони також хочуть відокремитися від Іспанії. І там немає війни, бо там є розуміння відповідальності, розуміння того, що народ треба слухати і враховувати їхні думки. Треба зважувати на аргументи і ті пропозиції, які дають можливість кожній людині зрозуміти, який вибір буде вигідний для неї. Цинічні ж переслідування, приниження людської гідності, незаконні арешти, знущання, катування, навіть вбивства – ось непоємний перелік боротьби чинної української влади проти свого українського народу. Українець вбиває українця, гинуть люди похилого віку, жінки і діти. Ми, комуністи, відкрито виступаємо проти таких, по суті, нацистських методів боротьби з інакомисленням. Наша принципова класова позиція викликає неприховану люту ненависть з боку як влади, так і всіх псевдопатріотів з партії війни. Саме з цих причин була незаконно зліквідована фракція комуністів у Верховній Раді України і розпочато судовий процес щодо заборони діяльності Компартії. Я хотів би вас проінформувати, шановні виборці, що на ці судові засідання приїжджали юристи з Європи, приїжджали ті, хто вважає за необхідним на території України захистити європейські цінності. І після перебування у залі судового засідання, а також аналізу всього того, що Міністерство юстиції сфабрикувало як політичний процес проти комуністів, вони відверто і відкрито заявили: в Україні немає судової гілки влади, в Україні є суд інквізиції. А у нас деякі правонаціоналістичні партії та їх лідери з маніакальною настирливістю закликають заборонити в Україні навіть комуністичну ідеологію. Давайте подумаємо над тим, що сьогодні віруючій людині заборонити вірити, думати про Бога і думати про цінності, які він сьогодні захищає і поділяє. Невже, шановні співвітчизники, ви бажаєте, щоб таке свавілля і надалі продовжувалося? Тут корисно нагадати кожному із нас слова Мартіна Німеллера, протестантського теолога, лютеранського пастора, одного з найвідоміших противників нацизму Німеччини 30-х років минулого століття. Ось його крилате висловлювання. Коли нацисти прийшли за комуністами, я залишався безмовним. Я не був комуністом. Коли вони садили соціал-демократів, я промовчав, я не був соціал-демократом. Коли вони прийшли за членами профспілки, я не став протестувати, я не був членом профспілки. Коли вони прийшли за євреями, я не обурився, я не був євреєм.
Коли вони прийшли за мною, не залишилося нікого, хто б заступився за мене. Прошу, подумайте над цими словами і не дайте в черговий раз себе обманути на позачергових парламентських виборах 26 жовтня 2014 року. Адже в парламент знову прагнуть ті, хто вкотре, перефарбувавшись під нову владу, сподівається накинутись на украй зубожілий простий люд, щоб набити свої безмірні кишені, здираючи вже не сорочку, а шкуру з кожного з них. Я сподіваюся, шановні виборці, що ви не забули всіх тих, хто міняв по 10 чи більше партій, хто затято закликав всіх вас підтримати саме його, бо він найкращий, він найрозумніший. Ми не повинні з вами забувати і про той популізм, яким користувалися всі вони, коли говорили, що будуть стояти на захисті простої, трудової людини. Нічого цього не було в їхній політиці. І вони приймали пенсійні реформи, стояли під літаками у рекламних роликах і сьогодні знову йдуть до влади, щоб в черговий раз обдурити і не нести відповідальність перед народом України за те, що буде з рідною Україною. Саме вони продавали і знищували нашу власність, роздаючи її як між собою олігархам, так і закордонним вже політикам і політичним діячам, повертали все те, що вони вкладали в те, щоб вони тут панували у владі. Нова влада не слабкіше від попередньої чинить тиск на малий та середній бізнес. Замість обіцяних податкових канікул підприємців обкладають постійними поборами. Спокусивши частину населення України ідеями та гаслами Майдану, нинішні можновладці виявилися неспроможними і запропонувати суспільству соціально орієнтовану економічну політику. Пам'ятаєте, як вони обіцяли, що Майдан – це майбутнє України? Замість однієї команди олігархів до влади прийшла інша команда олігархів. Така ж, яка за своїми інтересами думає тільки, як збагатитися за рахунок народу України. Та, яка не хоче сьогодні виконувати обіцянки, які давалися відносно того, щоб у нас панувало право, бо сьогодні право сили і демократія в Україні у нас у тих же самих масках, з бейсбольними бітами чи автоматами і кулеметами у руках. Значне підвищення ціни на газ та ліки, збільшення рівня інфляції, подорожчання продуктів харчування та товарів, зростання вартості комунальних послуг, транспорту, мало зрозуміла політика надання субсидій населенню, неухильне виконання диктату Міжнародного валютного фонду. Ось далеко не повний перелік їхніх досягнень. Ми повинні сьогодні з вами розуміти, що вони повністю залежать від зовнішніх чинників впливу і в першу чергу від Міжнародного валютного фонду і Сполучених Штатів Америки.
Пам'ятаєте, як вони без застережень приймають умови Міжнародного валютного фонду щодо того, які закони приймати в Україні? Саме тому і прийняли закон про пенсійне законодавство, прийняли медичну реформу, яка сьогодні багатьох з нас практично позбавила можливості отримати належний рівень медичної допомоги. Хіба це не за вказівками з Міжнародного валютного фонду підвищуються ціни на газ? І, як ви знаєте, сьогодні вже планується у 4 рази підвищити ціни на газ. А звідки ж ми візьмемо гроші, щоб заплатити за все це? Тобто, справді, нас чекають дуже серйозні, а я б сказав, страшні випробування. І саме на фоні таких соціальних негараздів, братовбивчої війни на Донбасі, занепаду основних галузей виробництва, безпорадності правоохоронної системи в боротьбі з злочинним світом, потуранню, рознузданим протиправним діям так званих патріотів, приватних загонів самооборони і добровольчих батальйонів олігархів, президент хоче поспіхом, поки виборці не встигли розібратися і отямитися в антинародній суті влади, в її провальній внутрішній і зовнішній політиці, саме ось виходячи з цього, він і намагається провести парламентські вибори, щоб надовго закріпити своє панування над народом України. Переконаний, що, як і раніше, при Кравчуку, Кучмі, Ющенку, Януковичу, за вказівкою зверху на місцях буде чинитися тиск на керівників, голів сільських рад, лікарів і вчителів, примушуючи тих агітувати тепер уже за партію Порошенка та її сателітів. А тепер у мене до вас запитання, шановні співвітчизники. Під час минулих президентських і парламентських виборів хто з вас був свідком того, що місцева влада виступала з закликами голосувати за представників Комуністичної партії України? Навпаки, всі владні структури прагнули на випередки вилити на нашу партію якнайбільше бруду, постійно навішуючи ярлик ворога народу та звинувачуючи у всіх смертних гріхах. І при цьому водночас повсюди заявлялося, що Компартія співпрацює з владою. Згадали? А пам'ятаєте, скільки бруду було і неправди відносно оцінки тих чи інших історичних подій? Ми, комуністи, розуміємо, що історія наша була складна. Ми були першопроходцями, бо ми запропонували, щоб у державі керували представники робочої нашої гвардії і селянства, ті, хто створюють матеріальні цінності. Саме вони, створюючи багатство України, і повинні були справедливо розподіляти для того, щоб кожна людина жила і заможно, і щасливою.
Наша історія була складна, вона була часом і трагічна. Ми з цього давно зробили висновки. Ми запропонували інші підходи сьогодні для того, щоб не мали місце повторення тих чи інших фактів, подій в нашій Україні. Ми запропонували якраз політику майбутнього. Отож, то де ж правда? А істина в тому, що Компартія України добивалася успіху і була представлена у Верховній Раді всупереч владі, дякуючи підтримці тих виборців, які розуміються в політиці, піклуються про майбутнє своєї країни і знають, що у Компартії слова не розходяться з ділом, поділяють погляди комуністів, прагнучи до справедливості. Так щоб не допустити вступу України до НАТО, вирішити питання російськомовного населення задля заслону неофашизму і войовничого націоналізму, комуністи змушені були заключати тимчасові союзи з регіоналами. Але ми були несхибними в питаннях соціального захисту населення, народовладдя, відстояння інтересів провідних галузей народного господарства, вітчизняного товаровиробника, захисту суспільної моралі та історичної пам'яті. Ми жодного разу не відступили від своїх обіцянок та своєї програми. Останнім часом політичні супротивники вилили чимало бруду не тільки на Компартію України, але й особисто на мене. Відповідально заявляю, шановні товариші, ці домисли безпідставні. Звичайно, як і кожна людина, я не позбавлений помилок, зокрема в кадрових питаннях чи у виборі тактики політичної боротьби. Так, я не безгрішний, проте мета моєї політичної діяльності залишається незмінною – служити народній справі, відстоювати ідеали соціальної справедливості і боронити суспільство від неонацистів і псевдореформаторів. Розбудова соціальної, економічно розвинутої України – оце зміст моїх підходів і життя. Я переконаний, що кожен з вас, хто проаналізує все те, що було зроблено нами, комуністами, і мною особисто, зрозуміє, що ворогом для українського народу є якраз потужний капітал, який в першу чергу для того, щоб обезглавити народну владу в Україні, вкрав у народу України ту власність, яку вони, тобто олігархи, ніколи не створювали. Сподіваюсь, шановні співгромадяни, що на цих виборах серед вас буде менше тих, хто повірить в брехливі обіцянки ваших, в лапках, захисників, які вчергове змінили прапори і гасла. Переконаний, ви усвідомлюєте, що в такій країні жити вже неможливо і все треба кардинально міняти і змінити.
У цей непростий час, коли над Україною нависла смертельна небезпека утвердження при владі неонацистської диктатури, я і мої товариші сподіваємося, що ви поділяєте нашу тривогу та підтримаєте Комуністичну партію України і тим самим будете в парламенті мати захисників, які будуть відстоювати ваші права і інтереси. Відчуваючи відповідальність за долю майбутніх поколінь, закликаю тих, хто під примусом піде на вибори, під прапорами діючої влади, не піддаватися на обіцянки, тиск та залякування. Не вірте солодким обіцянкам нової влади. Не голосуйте за тушок із списку провладних партій. Не будьте байдужими. Приходьте на виборчі дільниці родинами і приводьте якомога більше родичів, друзів і товаришів. Не бійтесь погроз влади, вона безсила завадити вам проголосувати, як ви бажаєте, і ніяким чином не зможе проконтролювати, як ви голосуєте. Я звертаюсь до тих, хто хоче продати свій голос. Не робіть цього. Буржуї повернуть назад свої гроші, які вони вам тимчасово тільки дали, через збільшену вам кварплату, нові ціни в магазинах, лікарнях та аптеках, скорочені вам соціальні пільги. А що матимете після таких виборів ви, якщо ця влада залишиться? Саме ми, комуністи, сьогодні пропонуємо ту програму дій, яка в першу чергу спрямована на покращення життя кожного з вас. З цією метою ми розробили антикризову програму і запропонували її як Верховній Раді, уряду України, так і країні в цілому. Ми запропонували понад 150 проєктів, законів і постанов, які ось на розвиток цієї антикризової програми деталізують все те, що сьогодні треба зробити для нашої рідної України. Ми вже сьогодні перетворилися якраз на периферію в економічному, в соціальному, політичному плані Європи. Ми не є складовою високорозвинутих країн Європи. Ми сьогодні повинні створити умови, щоб банківська система не здирала останнє, як ми вже казали, з нашого виробника. А кредитна політика, як ми, комуністи, запропонували, була в обсягах 3-5%. І це повинна бути тверда кредитна політика для українського виробника. Це і знищення податку на додану вартість. Він корумпований повністю. На цьому наживаються ті, хто знаходиться при владі. І вони саме цим користуються для того, щоб інші страждали. Як і пропозиції, які мають відношення до підтримки малого і середнього бізнесу, Даємо кредит дешевий, підтримуємо у створенні нових робочих місць, даємо податкові пільги, надаємо можливість захистити ринок, в першу чергу на Україні. І ця людина чи об'єднання громадян України, вони будуть мати справді державну підтримку. Чи зможуть це зробити олігархи? Зразу кажу ні. Бо у них, олігархів, своє в голові. У них бажання тільки, використовуючи владу, збагатитися. Я ще раз наголошую, я розумію, що вони роблять, бо вони живуть за принципом «поцарював трохи, вкрав чималенько і втік потихеньку». А нам з вами жити в цій Україні. Тому ми маємо чітку програму законодавчих наших дій відносно підтримки селян, бо їх треба сьогодні підтримати і захистити. Я переконаний, всі ті, хто сьогодні знайомий з подіями на селі, сьогодні теж думають про те, а що буде з рідною ненькою України. Коли знищуються села, знищується інфраструктура, коли вже немає лікарень, а то й школи закриваються, все це якраз і призводить до того, що, знищуючи село, вони знищують не тільки колиску нашої України, вони знищують державу Україна. Сьогодні тільки й чутно, що лише так звані патріоти не зрадять своїм виборцям, будуть твердо відстоювати права і гарантії проведення чесних і прозорих виборів. Та немає їм віри. І хіба ми з вами не бачили, що за всі роки нашої незалежності у нас постійно вони, як винахідники в лапках чи в дужках, під кожні вибори нові схеми маніпуляції і обману знаходили для того, щоб в черговий раз залишитися при владі. Два майдани і сформована ними влада тому підтвердження. Це вони привели до владних кабінетів олігархів і служать їм. Тільки разом ми, шановні співвітчизники, здатні добитися встановлення миру в нашій рідній Україні, відродити справедливість і демократичні принципи народовладдя. Компартія України готова боротися за це разом з вами. Вірю, що цього разу ви зробите правильний вибір, і ми усі разом збудуємо соціально справедливу країну, де людина праці буде головним багатством і господарем в нашій державі, де кожен буде відчувати захист та впевненість у завтрашньому дні. Давайте пам'ятати, від нашого з вами вибору залежить доля України, майбутнє наших дітей і внуків, доля наших батьків і матерів. Це вони, славетне, золоте покоління, створили нашу Україну. Це вони будували заводи і фабрики, вони відроджували Україну, вони створювали Все те, чим ми сьогодні гордимося і що є багатством України. Шана ось цьому поколінні, низький уклін вам, дорогі ветерани. Я переконаний, що саме ви сьогодні зробите великий подарунок до великої дати у нашій спільній історії. Саме 28 жовтня цього року ми будемо святкувати 70-ту річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників. Давайте, шановні батьки і матері, разом з молодим поколінням сьогодні зробимо собі подарунок і 26 жовтня проголосуємо за Україну, в якій не буде місця тим, хто представляє інтереси неонацистів. Разом досягнемо запропонованою Компартією мети. Мир українській землі, благополуччя кожній сім'ї. Я закликаю вас, шановні виборці, бути відповідальними і, приходячи на виборчі дільниці, розібравшись у всьому тому, що пов'язано з вашим особистим життям, зробіть правильний вибір. Я закликаю вас і звертаюся з великим проханням до вас. Низький уклін всім тим, хто працював заради України, яку ми мали в 91-му році. Я благаю і прошу вас підтримати Компартію, щоб ми з вами не втратили Україну. Я закликаю всіх вас чесно зробити вибір і проголосувати за Комуністичну партію України. Наш номер в бюлетені номер 14. Голосуйте за 14 номер. Це гарантує вам майбутнє, це гарантує вам успіх і життя.